Майка Волца звільнено з посади речника президента США з питань нацбезпеки. Він обійме нову посаду постійного представника США при ООН. Про це інформує Дональд Трамп. Глава Білого дому подякував Волцу за службу та висловив упевненість, що на новій посаді він продовжить віддано захищати інтереси країни. Виконувати обов'язки радника з нацбезпеки тимчасово буде держсекретар Марко Рубіо. Причини кадрових ротацій у Трампа не уточнюють. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, також вітаю вас.
Та, це, це ротація чи це все ж таки звільнення? З чим маємо справу?
Ну, я би сказав, що це все ж таки звільнення з елементами ротації, тому що насамперед, звісно, президент Трамп хотів, щоб перші сто днів все ж таки пройшли без звільнень, і вже потім, грубо кажучи, за нагоди або за певних обставин, очевидно, були зроблені зміни, насправді, які, скажімо так, яких потребувала ситуація.
Угу.
Тому що дійсно та історія з секретною інформацією, з інформацією про військові плани Сполучених Штатів, яка поставила під ризик фактично е, життя військовослужбовців Сполучених Штатів, звісно, не, ну, не могла пройти просто так. Тому, власне, е, та історія фактично має продовження. Хоча, звісно, можна сказати, що посада все ж таки посла е, Сполучених Штатів в ООН, вона, скажімо так, не виглядає як певне заслання чи ще щось. Да? Тобто, наприклад, є історія з попередньою, наприклад, представницею Сполучених Штатів в ООН за першого терміну Трампа, це Нікі Хейлі, і ми знаємо, що вона достатньо успішно загалом використала цей трамплін у велике політичне майбутнє, тому що, наприклад, до цього вона була губернатором, і після того, як була послом в ООН, вона фактично у двадцять четвертому році кинула теж виклик Трампу і змагалася за республіканську номінацію. Тому, власне, можна сказати, що Трамп тим самим рятує політичне життя Волца, тому що все ж таки він до цього, я просто нагадаю, він був теж насправді конгресменом, і очевидно, що повністю, скажімо так, зникнути з орбіти навряд чи, навряд чи було би вигідно для адміністрації Трампа, щоб він повністю зник. Тому, власне, так і реалізовуються загалом кадрові перестановки в адміністрації Трампа, хоча, звісно, це більше звільнення, а не ротація.
Ну, давайте ще про одну, одного гравця, скажімо так, з оточення Дональда Трампа поговоримо. Представники команди Трампа розчаровані тим, як Стів Віткофф веде переговори, зокрема із Росією. Видання New York Post пише, що спецпредставник Трампа бере участь у зустрічах високого рівня без групи радників і експертів і понадто іноді покладається на кремлівських перекладачів, а це порушення усталеної дипломатичної практики. Також Нью-Йорк Пост підкреслює, що Віткофф часто повторює слова Владимира Путіна і поширює його наративи. Ем, ну, ось це розчарування або невдоволення, воно може конвертуватися в щось е, серйозніше, мати наслідки?
На сьогодні мені здається, що насправді якраз пан Віткофф, він набагато хитріший за того ж Келлога, можливо, і за Волца, про якого ми тільки що говорили, тому що він зрозумів, що потрібно Трампу. Тобто Трампу потрібно фактично повторювання того, що він каже сам, і е, не, скажімо так, не сильне небажання виконувати таку чорнову роботу, це там до Путіна літати, е, м'яко кажучи, непопулярним рейсом і так далі. Тобто, загалом, звісно, е, мені здається, що до як... звільнення насправді Віткоффа не дійде, тому що Віткофф, він достатньо близький з командою Трампа. І він, скажімо так, в цьому плані відрізняється від інших спеціальних представників або від інших, скажімо так, радників Трампа з питань зовнішньої політики, тому що він, окрім професійного зв'язку, все ж таки ще має і особистісний, зокрема, зв'язок з родиною Трампа. Тому це певною мірою робить його таким окремим, тобто суттєво відрізняє від інших. Але, знову ж таки, тут дуже буде багато залежати від нього самого. Тобто, якщо він все ж таки суттєво буде продовжувати, зокрема, гнути таку лінію, і якщо ця лінія, зокрема, таких прямих перемовин з Росією буде, м'яко кажучи, не подобатися державному секретарю, який, до речі, зараз історично фактично поєднує в собі посади радника з нацбезпеки і державного секретаря, і ще, нагадаю, теж адміністратора ю ес ей ді, то, знову ж таки, можуть бути питання про те, от, чи не буде конфліктів на такому зовнішньополітичному полі адміністрації Трампа. Хоча, звісно, конфлікти або різні бачення певних проблем, вони е, цілком природні. Тобто е, цього не варто боятися і цьому не сильно е, потрібно дивуватися. Проте, якщо ці конфлікти вже, звісно, виходять за рамки, то тут уже може справа доходити і до звільнення, до якихось емоційних коментарів в медіа чи не публічно. Але загалом я не думаю, що на сьогодні Віткофф може розраховувати на те, що він там найближчим часом буде звільнений. Знову ж таки, він взагалі-то офіційно має посаду спеціального представника Трампа з питань Близького Сходу. Тобто Шукати так нову людину одразу на цю посаду не варто. Плюс можливі ще перестановки в або Державному департаменті, або в Раді з питань національної безпеки у зв'язку з звільненням Волца, його заступника, можливо, все ж таки Віткофф і перейде на якусь з цих посад. Хоча йому, звісно, вигідно е, залишатися таким так званим сірим кардиналом і певною мірою бути в тіні, проте мати доступ, зокрема, ось до перемовин, до закордонних візаві, до, до Трампа самого саме в якості
Угу. Ну, все те, що називається впливом, фактично, та, це, це таким чином працює. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Владислав Фарапонов, нагадаю, голова Інституту американістики, з нами щойно наживо.